Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю зі святом. Вітаємо наших владик, владику Василія, владику Йосафата, які будуть посвячувати зараз наш храм.
Молодь краща хлібом сіллю вас нині зустрічає, і з каменя того, що ви освятили, виріс храм на славу Божу, в нім ся всі молили. Листопад знаменну дату свята має.
В храм Івана Богослова владики ступають, і ми вас радо просим освятити нині на літ много, щоби Богу дати славу.
Високопреосвященніші владики, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо торжественну надію в житті нашого мікрорайону, в житті нашої парохії. Будемо освячувати новозбудований храм. І ми сьогодні дуже раді бачити вас, дорогі владики, двох єпископів. Це буде знаменна подія в житті нашої парафії. Ми дуже раді бачити вас, преосвященні владики. Просимо вашого благословення і освятити на наш храм на многі літа.
Дякую тим діточкам, які так гарно сипали цвіти. Дякую цій молоді, яка нас так прекрасно вітала в українських строях. Дякую вам, дорогий отче декане, за вітання і за те все, що ви зробили, щоб воздвигнути такий прекрасний собор. Най Бог благословить вас, святом всіх вас. І нехай Боже благословення зійде на нас, на наші діти, на наші внуки і на всю нашу неньку Україну. Слава Ісусу Христу!
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Нині повсякчас і на віки віків. Завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Руки Господні сотворили тебе і укріпили тебе, нехай врозумить тебе, і ти заповіді його навчишся, завжди нині повсякчас і на віки віків. Нині повсякчас і на віки віків. Шукати одну, що загубилася, і знайшов її, і взявши на свої рамена, приніс її до Отця за своїм бажанням, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого ти для себе укріпив. Господи, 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 поглянь з неба і подивись, і навідайся у той виноградник, Що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Коли правлячий архієрей Тернопільсько-Зборівської єпархії владика Василь і екзарх Луцький владика Йосафат освятять цей храм, жертовник, престіл і все те, що приготовлене до освячення. Просимо всіх, щоб єдналися із священнослужителями в молитві, щоб благодать Святого Духа зійшла на всі речі, які приготовлені до освячення.
Господь мій пастир, нічого мені не забракне. На квітучім місці поселив мене, на тихі води приводить мене. Ти намастив оливою голову мою, а твоя чаша наповняє мене надміру. І милість твоя буде супроводити мене в усі дні життя мого, і я житиму в домі Господнім по віки вічні.
Благословений Бог завжди і повсякчас.
Ще й ще зігнувши коліна, Господеві помолімся.
Безсмертний, всещедрий Царю, поміни щедроти Твої, милості Твої, що від віку існують, щоб Ти не відвернувся від нас, опоганених безліччю гріхів, і зроби нас здібними благодаттю і приходом Твого животворного і Всесвятого Духа, без осудження звершити цей новий храм і виконати в ньому свячення жертовника, щоб і на ньому ми прославляли Тебе псальмами і піснями.
Чоловік, що свою охорону тобі має, і твої дороги в своєму серці поклав, в долину сліз, призначене йому місце, де благословення дасть йому законодавець.
Ані спокою скроні моїй, доки не знайду місця для Господа, оселі для Бога Якова. Ось чули ми про це в Єфраті, знайшли це в полях лісистих. Повідімо житло його, поклонімся на місці, де стояли стопи його. Стань, Господи, на свій починок, віки во святині Твоєї, і священики Твої зодягнуться в праведність, і преподобні Твої возрадуються. Задля Давида слуги Твого не відверни обличчя від помазаника Твого, поклянувся Господь Давиду й правдою, і не відступить від неї. І з плоду лона Твого я насаджу на престолі Твоєму, коли сини Твої збережуть заповіт мій і веління мої, що я навчу їх, то їхні сини сидітимуть на престолі Твоєму повіки. Від шуму вод великих, дивні хвилі морські, вільний Господь, свідоцтво Твої верні жителі домові Твоєму, Господи, владай святість на гробі віка.
Святом вас всіх.
Святий Боже.
Премудрість, будьмо уважні.
Возвеселиться праведник у Господі, і уповає на нього. Вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе. До Тимотея перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні. Благослови, владико, благовістителя святого апостола, Євангелиста Івана.
По молитвам святого Євангелиста Йоанна, нехай дасть тобі благовістити силою великою, для сповнення Євангелія, возлюбленого Сина Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім! Преосвященніший владико, Всесвітліші отці мітрати, отці декани, всечесніші отці, дорогі діточки, які так радо вітали мене у вишиванках, діти, ви є цвіт нашої нації. Вітаю тебе, дорога молоди, яка є майбутнє нашої держави. Вітаю вас, дорогі батьки і матері, старенькі бабці, дідусі. Вітаю тебе, дорога інтелігенція, цей святочний день нашим християнським радісним привітом. Слава Ісусу Христу! Довгі роки ми йшли до цього дня. Може, вже деякі не дочекали. Але той день пам'ятний, день історичний, день незабутний сьогодні настав. Дорогі браті і сестри, читаємо в Святому Письмі, що Господь сказав Мойсеєві: Мойсею, нехай мій народ спорудить святиню, що я міг жити між тим народом. Я хочу благословити вас, ваші діти, ваші внуки. Я хочу вислухати ваші благання. Я хочу вислухати.